О, це моя така кімната, дивіться, там нормальна кімната, ліжко є, тумбочки є, магнітофон. Подивитись в вікно. Опа. Морозивник. Якийсь хлопець підійшов, захотів морозиво.
Hello. Don't you want to try my delicious?
Hello, каже. Ти хочеш попробувати моє морозиво? Диви, диви. Диви, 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 що він робить? Що він чуде? Мене замітив, тихо. Ми там на ровері їздили, а тут що ми будемо? Він буде нас возити, чи що? Так, ну що, виходимо? Відкривайте двері. Так, добре, гараж, значить гараж. Файно все обшарити. Я надіюсь, то невеликі локації. Там, напевне, ховатися можна. Все гарно оббігти, дивитись, де що можеш підібрати. Нічого собі. А ну де він є, морозивник? А ну, ані руш. Де? Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Сьогодні розпочинаємо проходження Ice Scream. Що то означає Ice Scream? Морозивник, та? Дядько, що продає морозиво? Чи може то не дядько? Якийсь вообще клоун. Коротше, я бачив ще давно про цю гру, але її не грав. Української тут нема, ти думаю, що її грати, але вже давайте пограємо. Англійська є, є. Трошки знаємо, знаємо. А ні, то ви мені в коментах пишіть, що робити. Перший раз граю. Одно, що я знаю про цю гру, що оцей морозивник, напевне, злий дядько. Так що, давайте подивимось. Як сподобається, пограємо ще другу частину, третю, там є багато частин. Play. Давайте, так як ми перший раз граємо. Normal, Hard, Extreme. <laughs> Ні-ні-ні-ні. Привид. Режим привид. Я так розумію, що він мене зловити не зможе, ні? Ну давайте попробуємо на привиді. Якщо все гарно піде, потім ми спробуємо на нормальному. Давайте. Play. Так, що за кімнаточка? Що це за кімнаточка? Window. О, це моя така кімната, дивіться, там нормальна кімната, ліжко є, тумбочки є, магнітофон. Подивитись в вікно. Опа. Морозивник. Якийсь хлопець підійшов, захотів морозиво.
Hello. Don't you want to try my delicious?
Hello, каже. Ти хочеш попробувати моє морозиво?
Диви, диви. Диви, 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 що він робить? Що він чуде? Мене замітив, тихо. Ну це завжди є в таких іграх. Мене хтось замічає, та як привіт сусід, пам'ятаєте? І що далі? А чуєте, мені писати щось будуть, що робити? Так, я ходити вже можу, двері щось не відкривають. О! Шнурочок. А це що таке? Нічого собі, рогатка. А як нам це все взяти? А я можу взяти і то, і то. Ага. Тихо, тихо. Попробуємо. Чекай. Отако все взяти. Тут трохи керування важке, бо ця гра призначена для телефону, а я граю на комп'ютері. Знаєте, як це тяжко? Дуже тяжко. Так, вилізти в вікно. Вилазимо. Рогатку я взяв чи не взяв? Я думав, що я можу стріляти в нього. Що за буд? Що за буд? А ну де він є? О, диви, я стріляю, де він є? Морозивник. Я хочу морозиво. О, це що таке? Мапа. Берем. Дивись. Тихо. Я попав у нього два рази. Оце попав. Що то він? Він якось і переміщує так. Перший там стояв, тут же тут. Так, що, та я беру цю штуку. А чуєте, а я можу зайти? Ого! А ну. Тут можеш щось зробити? Ну давай, давай, знаєте, що зробимо? Це скинемо. А во він! Тут друг цей мій. Тобі потрібен ключ. Добрий вечір. Рот! Дві його називають Рот. Чуєш, Рот? Я думав, що ти морозивник. Так, а це що, вол? Мапа. Сюди треба мапу поставити. Оцю, напевно. Видите, я, коротше, граю в режимі привида, і він мене не замічає. А якби ми грали нормальний режим, то мене б вже 20 разів зловили. Так, карта. Добре. Ой, що тут у нас на карті? Так, дивись. Тут якийсь його хата, напевне. Тут ігровий майданчик, гараж, кафетерія. О, ми вибираємо, куди їдемо. Я в кафе нажав. Це таке, та як Horror Tale, пам'ятаєте, страшилку ми грали. Ми там на ровері їздили, а тут що ми будемо? Він буде нас возити, чи що? Так, ну що, виходимо? Відкривайте двері. Пошаримося тут і поїдемо далі. А во, він ходить. <laughs> Добре, що він не чіпає. О, двері всі відкривають. Тут що? Тут закрито, треба якийсь код, напевне, та? ID-карту. Ну давай йдемо сюди. Мусорник. Так, що тут? Добрий день, це кафе. Туалет. Що в туалеті? Навіть дзеркало грязне. А тут? Добрий день, добрий день. Все закрито. Чуєш?
Диви, він тут стояв і вже пропав. Що з ним є? Опа. Що тут? Опа. Треба код знайти. Шукаємо код. Це що таке? В смітнику? О, може там код? Може в смітнику код? Хто знає? Код 4859. Копійки. А що з копійками робити? Коротше, я ще не знаю, що з чим робити, я поки що все ношу в машину. Воно ж тут зберігається, ні? Я ношу в машину, воно не там стоїть. А потім вже будемо думати, що робити. Зі всіх локацій все позбираємо. А ви мені підказуйте, що там робиться. Бо я перший раз граю, чесне слово. Так що... Дивись, то всюди ці смітники. Може мені треба було всюди прошарити? А я там з першого разу не йшов. Так. Давай, відкривай двері, що тут на кухні? А на кухні взагалі... Опа, це що таке? The next turn will be Jessica.
Is anybody watching?
Джесіка. Якась Джесіка.
Soon there will be no one left.
Наступний працівник Джесіка. А що то означає? Що за Джесіка? Айдішку треба знайти, це сі нічого не відкриває. І що то? Куди то йти? Що то робити? Ці двері закриті, там закрито. Коротше, якась Джесіка. Що, тікаємо геть звідси? Я тут більше нічого не бачу. Той пішов в туалет.
Oh, I play.
О, тут ще може обійти. Може тут щось знаходиться? Тут нічого нема. Добре, тікаємо. Сідаємо, куди далі їдемо? В гараж може? О, там ще є якісь двері. Ці двері закриті. Добре, добре, добре.
Soon no one left.
Поїхали. Куди далі? Давайте в гараж. Швидко він їздить. Так, добре, гараж значить гараж. Файно все обшарити. Я надіюсь, то невеликі локації. Там, напевне, ховатися можна. Все гарно оббігти, дивитись, де що можеш підібрати. Каністра. Я й не сумнівався, що каністру можеш брати. Майже в кожній такій грі є каністра. Десь щось або заправити, або ще щось. Чого ти смієш? А, там закрито? А, то все? В гаражі більше нічого нема. Далі їдемо куди? Все, давай заводь машину, ми поїхали. Куди ми їдемо? Playground. Якесь ігрове місце. Ігровий майданчик! Паркуйся бігом.
Давай, відкриваємо двері. Ігровий майданчик. Нічого собі, диви тут автомати. Чуєте? А може то сюди копійку треба пхати? Та 100%. А ну давайте попробуємо.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Але тут три автомати, в який з них? Може сюди? Що це таке? Пістолет? Нічого собі. А ну де він є, морозивник? А ну, ані руш. Де ж ти є? Боягуз. Коротше, йду я з пістолетом. Ні-ні-ні, давайте пістолет віднесемо в машину. Може ми тут на ігровому майданчику щось знайдемо. Давайте віднесемо. Ну я не знаю, в тих автоматах вроді вода маленьких, а в цьому знак питання. О, диви. Давай, добре, перший йдемо сюди. Ігровий майданчик. Ого, тут велика територія. Я думав, що я це довго буду проходити. Я не знаю, вона довга, не довга перша частина. Ну, так як я перший раз граю, я просто хочу оббігати все і роздивитися. Я ще не хочу її пройти. Потім пройдемо. Я дивлюсь, ознайомлюсь. Купу речей всяких, ще не знаю, що де застосовувати треба. Може, бензину десь сюди треба залити? Дор. Ця кнопка не впливає на поточне положення важелів. А що вона робить? А звідки я знов? Щось тут треба... А педаль треба нажимати? Ладно, йдемо гет. Поки що йдемо гет. Тут закрито. Що, все, більш нічого нема. Коротше, тут є оця штука, і нею якось треба керувати. Якось оцю штуку десь треба поставити. І щось то буде. Добре, йдемо. Знаємо. На ігровому майданчику тут цей трактор. Ескаватор, добре, кран якийсь, я не знаю. І щось з ними будемо робити. Так, біжимо, коротше, в машину. Ще можна залізти в ту штуку. Але я думаю, в неї заліземо. І якраз оту штуку ми би мали поставити, і тоді ми зможемо пролізти. Чи ні? Та, видите, тут закрито. Тут, значить, щось треба точно. Щось треба, щоб це відкрити. У нас ще поки що нічого немає. У нас є пістолет, у нас є бензин, у нас є... Що у нас є? Я вже не знаю, що у нас є. І все вроді. Їдемо далі, їдемо далі. Нині просто об'їдемо територію, а там потім побачимо, що робити.
Парковка, їдемо на парковочку. Поїхали. У, це що за парковочка? Нічого собі. А відкривай двері. Так. Door, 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 door. Ого, нічого собі довгий door. Коридор. Так. Там сходи. А сходи десь до гори. Ого. Тут взагалі заблудитися можна. Так, там сходи до гори, тут що? Тут вихід в коридор. Тут десь сюди, ого, 206. Яй-яй-яй, тут купа гаражів. Йдемо до гори, подивимось, що там. Тихо, другий поверх. Люди добрі, а що тут я маю робити? Там закрито. О! Це можеш відкрити? Не відкривається. Що взагалі мені тут робити? На парковці. На парковці що, нема ніяких речей? Так. Ну тут капець якийсь. Добре, парковка незрозуміла. Щось мусить тут бути. Але що, я поки що нічого не бачу. Нема ніяких кабінетів, суто сходи до гори десь. Можливо, я можу зайти в якийсь такий гараж. Якийсь номер мені треба знайти. Їдемо далі, щось пошукаємо. Парковка — це поки що найнезрозуміліше місце. Опа! О! Чуєте? Закриті двері, дивись, там тачка. Можливо, ми звідси тікати будемо в кінці. Їдемо геть. Паркінг, кафетерія, ми були. Давай сюди. Не можна туди. Що нам робити? В кафе їдемо. Значить, ми щось десь пропустили. Ми щось десь пропустили, але що? Так, давайте я тут бігом пробіжуся. Можливо, я десь щось пропустив. А потім поїдемо на ігровий майданчик. Мені здається, що я бензину маю там залити. Дивись, тут якусь карту треба. Де я маю взяти ту карту? Давай виходь звідси. Чого ти смієшся? Тікай геть. Ти код якийсь мені треба. Ого, та тут взагалі ужас, чесне слово. Там закрито, там закрито, код, я вже це все зробив. Тут це нічого не відкриває. Мені десь карточку якусь треба знайти. Може, десь на столі, де? Хто знає, напишіть мені, будь ласка. Перший раз граю, нічого не знаю. Ту-ту-ту. Ну тут ніде нічого нема. Може, тут мені щось взяти треба, Джесіка? А що означає оце, що Джесіка пише?
Дуже все дивно. Так, їдемо на ігровий майданчик. Я там візьму каністру і щось з тим зроблю. Окей? О, диви, ви взагалі вже нормальні. Так, поїхали. Де там ігровий майданчик? Playground, давай. Давай на playground. Беремо каністру. Біжимо до того крана. Чи що то таке? Може, то треба вилізти і його десь тут заправити, або що? Ну, не видно. Не видно, не видно, не видно. Але я впевнений, що щось треба тут зробити.
Oh, my.
Ну він мусить щось робити.
Perfectly.
Так, чекай, двері відкрив, чуть не впав. Тут ключик, значить, треба ще поставити. Воно нічого не робить. А ну, двері можеш закрити? Ні. Нічого не допомагає. Та йди геть звідси. Іди геть звідси. Поки що максимально все не зрозуміло. Я не знаю, чесно. А що тоді? Там ми були, там ми були, ми всюди були. На парковці взагалі не ясно нічого. Так, давайте я швиденько заїду на парковку, бляха. Чи куди їдемо? Туди не можна, парковка, кафе, гараж. В кафе давайте. Давайте в кафе щось пошукаємо. Все, у мене пастка, я не знаю, що робити. Хоча є одна ідея. Зараз ви заціните.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump plug ones.
Беру пістоль.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice.
Фу, стріли в нього. Ай, хвилину він заблокований. Так. Так, я хочу цим пістолем замастити оцю от штуку. Оцю.
Може, воно мені якось поможе, але як, я не знаю. Ну що, я ID-карточки не маю тут, двері закриті туди. А мені туди точно треба. Тут все закрито, карточки ніде нема. Ця кімната порожня, я тут лише знав цю Джесіку якусь. Що тут ще є? Де тут ще є? Більше нічого не бачу, щось то пишіть мені. Я все пооббігав. В туалетах, порожньо. Нема ніде нічого. На задньому дворі там порожньо. Що, їдемо знов?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Геть. Що робити? Куда? Гараж? Ще один раз все обходжу. Ну, в гаражі просто бензина було. В гаражі просто бензина і все решту закрите. Тут нема навіть ніде залізти, ні нічого. О, каже, о. Дивіться, там холодильник. Блін, а якби я це розбив скло, я би міг залізти туди. А ну чекайте, дивіться, що є. Ключ. Це всі предмети, які можна знайти. ID-карта, все є. Дивіться, тут купа всього. У мене що, пістолет? Я знайшов код бензину. Машину я бачив. Все решту я не міг знайти. Де мені то все знайти? Де мені то все знайти, люди добрі? Капець. Тут купа всякого. Їдемо в гараж. Точніше, не в гараж, в парковку. Їдемо на парковку, що там пробіжимося. Якщо я нічого не знайду, продовжимо на другий раз. Можливо, тут є десь якісь двері. Так, тут коридори. По суті, тут на парковці нічого немає. Якісь коридори. Отут одна оця машина. Але тут закрито. Одна машина і там біля неї більше нічого нема. Може, то її заправити треба потім в кінці буде. А що ще тут є? Коридори довгі. Просто довгі коридори. І гаражі всі закриті. Я не знаю. Десь ще мають бути якісь речі. Він ще й ходить. Добре, що мене не чіпає. Прикиньте, якби ще чіпав. Там ніби капець був. Ту-ту-ту. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Я не знаю, я не знаю.
Трохи речей ми позбирали. В любому випадку ми трохи молодці. Трохи, не спору, перший раз граю, чуєте. Давайте без цього, давайте ще на другий поверх вибіжу. Так, давайте я на другий поверх вибіжу. Чуєте, а тут знизу нічого нема. Прикиньте, щось би сховали. Ні, нема нічого. А я вже сі надіяв, що щось є. Дивіться, другий поверх. А ну обшаримо другий поверх. Може, тут ще на третій можеш вийти? А тут щось закрито. Там схід вниз. Ні, я хочу другий поверх подивитися. Нащо тут другого поверха? Точно щось має бути.
I'm going to kill some kids.
Дивіться, там вихід вообще звідси. Оце, може, можеш відкрити якось.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make ice cream fun. <laughs>
Оце мені треба відкрити. Дивіться, що там є. Не бачу нічого, але щось тут точно є. Як мені то все повідкривати? Чим? Ключі якісь. Добре, мені треба, напевно, якісь ключі або якийсь лом. Сідаємо в машину, підводимо підсумки. І на другий раз ми проходимо цю частину. Просто треба... Чуєте? Це третій поверх чи що? А я на третій поверх не йшов. Чи який це поверх? А, ні, це другий. Ми були зійшли? Капець, та я ся заблудив. Та, ми були зійшли. Де машина? О, здоров. Сідаємо в машину і їдемо геть. Куди їдемо? Я не знаю, куди їхати. Коротше, що ми знайшли? Ми знайшли бензину, ми виграли пістолета. І більше, в принципі, нічого, і рогатку ми ще забрали. Так що ви мені пишіть, що з тим всім робити і де далі рухатись. В центр ми не можемо піти. На ігровому майданчику там є той КамАЗ, щось там треба ним зробити краном. На парковці є... Так, а на парковці є купа дверей, які треба відкрити. Не знаю, чим їх відкрити. В кафе є якась там Джесіка. Теж щось з тим треба зробити. В гаражі я, в принципі, все забрав, теж якось гараж треба відкрити. Так що ви мені пишіть, а на другий раз будемо думати. Думаю, гра вам зайде. Як зайде, будемо грати і другу, і трету, то взагалі вроді 8 є. Так що ставте лайки, підписуйтеся на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.